Алілуя, алілуя, вітаю вас, возлюблені, народ Божий. І я сьогодні хочу зараз коротенько сказати про закон. Ти знаєш, в 3 хвилини важко все вмістити, про все сказати. Слово закон, і часто ми говоримо про ветхозаповітній закон, П'ятикнижжя Мойсея. Закон – це 5 книг Мойсея, а далі йдуть пророки. І так, коли ми говоримо про закон, то чомусь у багатьох сьогодні це визиває якусь недовіру, якийсь, може, гнів, або навіть таку роздражительність. Ну, закон – це непогане слово. Закон, ветхозаповітній закон, не говорить, що ми їм оправдуємось, що коли ми виконуємо закон, то ми становимось праведними перед Богом і якось досягаємо святості перед Богом. Ні, дійсно, по новому заповіту законом ми не стаємо праведними і ми не досягаємо святості. Но ми живемо по духу і духом ми виконуємо заповіді ветхозаповітнього закону. Бог дав закон в Ветхому заповіті, щоб люди, які були в завіті з Богом, дійсно могли жити по Слову Божому. Тобто Богу довелось преподнести своє Слово як закон, щоб люди, які були в заповіті з Богом, могли дійсно бути виконавцями Слова і дійсно могли бути захищені Богом. Закон мав в собі заповіді про жертвоприношення животних, кров яких проливалась і покривала гріхи. В новому заповіті дійсно нам не треба приносити в жертву животних, щоб проливалась їхня кров для покриття наших гріхів. Тому ці заповіді ми не виконуємо. Ми не намагаємось заповідями дійсно досягти праведності. Не треба все одухотворяти. Дійсно, закон мав в собі багато заповідей просто для поведінки людей. І із-за того, що люди були плотські, вони не були духовно народжені, вони виконували ці заповіді, одухотворяя їх. Но дійсно, сам по собі закон був дан Богом, щоб люди були виконавцями Його слова, щоб люди дійсно виконували заповіді, які несли життя. Ісус удосконалив закон. Тобто Він виконав закон, Він взяв на себе прокляття, яке мав собі закон. Ісус Христос удосконалив закон.
Тому Біблія говорить, що Він взяв на себе гріх, Він взяв на себе прокляття, Він взяв на себе хвороби, щоб ми ранами Його зцілилися. Це є удосконалення закону. Нам не треба щось якось робити, щоб бути зціленими. Ми вірою приймаємо зцілення. Нам не треба щось робити, щоб якось бути праведними перед Богом. Ми вірою приймаємо праведність. Нам не треба проливати кров животних. Ми вірою приймаємо пролиття крові Ісуса. Ісус є досконала жертва не просто для покриття гріхів, а для прощення гріхів. Там, де в посланні до євреїв говориться, що для народу Божого ще залишається закон або суботство, це говориться конкретно в цьому місті, якщо почитати текст до цього, що написано, після цього, ми побачимо, що саме це місто, воно говориться конкретно до євреїв, що євреї, які дійсно із-за Ветхого заповіту мають сьогодні заповітні відношення з Богом, і які не народилися згори, для них ще залишається постанова і заповіді Ветхого заповіту, щоб завдяки їм вони могли прийти сьогодні ко Христу, щоб завдяки цим заповідям вони сьогодні могли бути збереженими Богом для того, щоб їм дійсно прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Ну будь-якому чоловіку, будь-якої людині сьогодні треба народитися згори. Да, сам по собі <clears throat> закон, тобто заповітні заповіді Ветхого заповіту, вони самі по собі просто так не дають народження згори. Народження згори дає віра в Ісуса Христа, коли ми приймаємо те, що зробив Ісус, і те, ким Він зараз являється. Ну і за того, що в Ветхому заповіті до приходу Ісуса люди були плотські, вони мали духовну, гріховну природу, вони не були народженими згори, Богу довелося преподнести своє слово, преподнести заповіді для життя як закон. Ствердити це як закон. По Ветхому заповіту люди, які обрезувались, і це говорило про заповітні відношення з Богом, люди, які вірили в те, що кров животних проливається для покриття гріхів, люди, які хоч якось виконували заповіді, вони потім йшли на лона Авраамова. Сьогодні немає лона Авраамова. Лона Авраамова була в аду. І воно дійсно пропастю розділяло інших грішних людей, які взагалі не жили по закону, які взагалі не вірили в кров животних. Но сьогодні нема лона Авраамова. Всі ті праведники по Ветхому заповіту, які в дусі не були народжені згори, але вони були на лоні Авраамова. Коли Ісус воскрес із мертвих, Він їм проповідував Євангелія, вони народилися згори.
І Ісус вже забрав їх звідти з ада, і вони з ним на небесах. Ну, сьогодні немає лона Авраамова. Тому ми сьогодні не приносимо в жертву животних, ми сьогодні не живемо по плоті. Тобто, хто народжений згори, він не живе по плоті. Но ми живемо по духу. Но все одно ми виконуємо заповіді Ветхого заповіту, заповіді, які були в законі. Павло пише, що заповіді не кради, не лги, не прелюбодействуй. Вони всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. І так, хто ходить в любові, той є виконавець закону. Тобто, той є виконавець заповіді. Дійсно, ми не під законом, тобто ми не виконуємо заповіді, які були в законі, в Ветхому заповіті, щоб приносити жертву животних для покриття наших гріхів. Так, дійсно. Дійсно, Ісус забрав всі ті заповіді, які були проти нас, що ми грішники, що ми не можемо бути праведними перед Богом. Ісус забрав їх і пригвоздив їх ко хресту. Но Біблія говорить, що всі інші заповіді, які були в законі, в Ветхому заповіті, вони сьогодні дані нам як вчення. Вони сьогодні дані нам як настанову в вірі. Багато, багато є обітниць Божих в П'ятикнижжі Мойсеєва, в законі. І повторюсь, і Біблія про це говорить, що закон був дан із-за заповіту. Закон був дан, щоб дійсно люди, які були плотські, які були духовно мертві, могли бути виконавцями Слова Божого. Щоб Бог дійсно мог бути реально їхнім Богом і захищати цих людей, зцілювати цих людей. Но сьогодні ми не виконуємо просто по плоті заповіді. Ми не виконуємо сьогодні просто по плоті Слово Боже. Ми не виконуємо сьогодні Слово Боже, тому що ми це обов'язані робити. Да, закон зобов'язував людей виконувати Слово. Він зобов'язував їх жити по заповідям. Но ми сьогодні це робимо, тому що ми це бажаємо робити. Це наша любов до Бога, це наша любов до ближнього, це наше життя по духу. Ми вірою виконуємо Слово. Тобто не просто по плоті щось робимо, щоб чогось досягти. Но ми вірою виконуємо Слово, щоб вірою здійснити обітниці, щоб вірою побачити реальність Бога. Ми вірою виконуємо заповіді, які були в Ветхому заповіті, які були дані як закон, щоб люди законно могли виконувати ці заповіді.
Ну ми сьогодні вірою живемо. Ну, Біблія говорить, є такі слова в Новому заповіті, як закон Христов, закон Духа життя во Христі Ісусі, закон царський по Писанню, досконалий закон свободи, закон віри. І все це говориться про Божий від роботи, про Божу діяльність. Тобто, коли слово говорить нам закон Божий або закон віри, закон Слова, це означає, що саме так воно і працює. Як це встановив Бог, як це угодно Богу, як на це є воля Божа. По-іншому воно не буде працювати. Закон Божий, закон віри, закон досконалий, закон Христов говорить про те, що Дух Святий в нашому житті буде працювати так, як написано в Слові Божому, не якось по-іншому. Що ми будемо бачити прояв Духа Святого, дари Духа Святого, саме ті, які описані в Біблії, а не якісь інші. Тому слово закон – це непогане слово. Во ім'я Ісуса. Амінь.